Так, ось ми набрали десять петель підрізу пройми з іншого боку. Тут от ми, ось у нас, да? І тут ще десять петель. Тобто тепер у нас на спицях сто одинадцять петель. Все, далі все як звичайно, ми просто в'яжемо лицьовий рядок. Це у нас буде перший лицьовий рядок. Ми на ньому повісимо маркер і будемо рахувати в кожному восьмому рядку, робити убавку, відмічати цей восьмий рядок маркером, далі пров'язувати сім, в восьмому робити убавки. Таким чином будемо виконувати всі сто сімдесят шість рядків лицьової гладі рукава. Ну, з іншим рукавом покажу пізніше. Давайте закінчимо з цим. Все, всім всього найкращого. До побачення!